Дуже часто ще задають нам питання, чи підійде даний курс для новачків. Я відповім так. На нашому курсі нема дуже такої розжованої інформації для початківця, але є достатня базова інформація для того, щоб почати, да, щоб розпочати і ознайомлюватись. У нас приходили на навчання початківці, і тут буде все залежати тільки від вас, від вашого бажання і вашого старання, наполегливості. Якщо у вас є ціль навчитись, ви прийдете. У нас є дуже успішні кейси, де дівчата і хлопці після навчання класно торгують, але прийшли навіть з нульовим знанням, вплоть до того, що не знали, як відкрити позицію і як закрити. У нас на першому модулі, да, в одному модулі є ознайомлення з цим всім, з ознайомлення з трейдингою, ознайомленням з біржею, ознайомленням з відкриттям, закриттям позицій. Ну а далі, звичайно, вже йде все по порядку. Тобто весь матеріал вистроєн з найлегшого до найважчого.